Якщо до ваших рук попала така смачнюча птиця, як качка, тому давайте її смачно замаринуємо, адже від маринаду багато що залежить. Приготуємо медово-гірчичний маринад. Для цього беремо три зубчика чеснику, а також сто мілілітрів соєвого соусу. Додаємо дві столових ложки гірчиці у зернах. Також я буду додавати сіль, але зверніть увагу, що соєвий соус вже достатньо солений, тому не переборщіть. Додаю також улюблені приправи, також в описі під цим відео я залишу вам перелік приправ та спецій, які ідеально пасують до качки. Додаємо три столових ложки меду підтопленого. Все гарно перемішуємо до однорідності та натираємо нашу качку. Беремо миску чи піднос, для який вам буде зручно настелити багато плівки. Це дуже важливий момент, або ж якийсь інший пакет. Гарненько обливаємо нашу качку, її трішки масажуємо, а потім добряче та так, не жалкуючи сил, замотуємо її у харчову плівку. Та саме у такому стані вона буде маринуватися від шести годин. Це в ідеалі навіть залишити її на добу в холодильнику у маринаді. Можна періодично її перевертати та трішечки м'яти, щоб соус розподілявся по всій качці та вона гарно промаринувалася. Як пекти качку, залишу посилання під цим відео, детальну відеоінструкцію. Вона виходить дуже ніжною, смачною, ароматною та соковитою. Готуйте та смакуйте. Не забудьте підписатися на мій канал Смачної кухні з Наталею Данилюк. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів та лайфхаків на кухні.